Аудиторська служба сьогодні нанесла величезний удар, на мою думку, по обороноздатності країни. Провідники, виробники української зброї, ракет військово-промислового комплексу заявляють вже відкрито про те, що аудиторська служба заважає їм провадити діяльність на підтримку обороноздатності країни, випускати ракети, випускати необхідне озброєння, яке Можна і треба захищати нашу країну, і на жаль, жодної відповідальності ні в аудиторської служби, ні в керівника немає. Більше цього, парламент приймає постанову, якою фактично спонукає аудиторську службу, кабінет міністрів врегулювати оце питання, яким заштопорили роботу наших підприємств військово-промислового комплексу. І що? І нічого, і це дуже дивно. А якщо починають говорити аналітики про те, що сьогоднішня керівниця аудиторської служби довгий час працювала радницею такого собі пана Баканова, якого пам'ятаєте, звільнили з посади голови служби безпеки із формулюванням, яке пов'язане з обороноздатністю країни, ну то це наштовхує на більш ніж категоричні думки.